Скільки ти собі бабок приклеюєш так з ремонту машин?
З ремонту машин не приклеюю нічого. Не доріс ще до такого рівня.
Брешеш?
Чо брешеш?
Ну, не доріс до рівня, а коли доростеш, то що?
Коли доросту, в мене буде своє СТО, тоді буду приклеювати. Наразі СТО партнерське, просто чувак, у якого СТО, я в нього ремонтую тачки. І нічого взагалі з цього я особисто не маю, кромі того, що знімаю контент. Мені це важливо. Мені хочеться, щоб машини приїжджали до мене і ремонтувалися в мене чисто через контент. А бабок, ну, мені навіть нема смислу. Ну, якщо б я навіть якусь, наприклад, там 500 злотих, да, мав, машина ремонтується там місяць, скажімо, в середньому. Ну, то що це таке? Заробіток якийсь чи що?
Лавандосик, лавандосик.
Нічого не маю. Ні копійки. Що? Щось ви так мені показує.
<laughs> Пиши в коментарі слово авто.
Ну, давай ти говори. Пиши в коментарі слово авто, прорахуй для тебе будь-який автомобіль. Також є навчання, не забувайте. Хто хотів би навчитися самостійно приганяти, можете ознайомитися з сайтом в описі цього профілю або написати до мене, зізвонимось безкоштовно, вас проконсультую.